Чому є важливим міряти свій пульс і про які захворювання може говорити порушення вашого пульсу? Цікаво? Ставте лайки, підписуйтесь. Поїхали. Ну, по-перше, вам треба знати, яка норма пульсу. Тому ви можете бачити її внизу. Знаючи норму пульсу, ви можете чітко знати, який у вас пульс і чи ваш пульс є нормальним. Понижений або підвищений пульс може бути ознакою патології. Частіше всього, вплив на наш пульс може впливати два органи – це серце і наша залоза щитовидна. Тому якщо у вас є підвищений або понижений пульс, обов'язково перевірте своє серце, зробіть як мінімум кардіограму, можливо, деколи і УЗІ серця, і також зробіть ультразвук вашої щитовидної залози. Патологія залози щитовидної дуже часто веде до порушення пульсу, порушення тиску і може бути основою для інших хвороб, інших проблем в вашому здоров'ї. Чим більше ви знаєте, тим ваше здоров'я буде набагато краще. Ставте лайки, підписуйтесь і не пропускайте нові відео.